Неділя, Великдень, в Україні шістнадцята година. У студії «Інтера» для вас працює я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Окупанти поцілили трьома еф пі ві-дронами по волонтерській автівці, у якій саме евакуйовували жителів селища Зоря, це Донецька область. Користуючись так званим пасхальним перемир'ям, Євген Ткачов намагався вивезти стареньких людей з небезпечного району. Також волонтер супроводжував дві сім'ї, які виїжджали самі. Машини були з білими стрічками на позначення, що в авто цивільні. За п'ятдесят метрів до виїзду на Донецьку трасу їх атакували ворожі безпілотники. В однієї жінки уламкові поранення. Росіяни забрали життя жителя Херсонщини. Як повідомляє обласна влада, смертельних поранень зазнав шістдесятип'ятирічний чоловік. Кілька днів тому він потрапив під ворожий обстріл в Антонівці. Великодній ранок на Дніпропетровщині почався з вибухів. Ворог атакував Нікопольщину. Детальніше про безпекову ситуацію розкаже моя колега Олена Мандалюк. Вона зі студії наживо. Вітаю, Олено, і одразу передаю тобі слово. Які у вас наразі події?
Привіт, Анастасія. З четвертої ранку окупанти запустили еф пі ві-дрони в бік населених пунктів Нікопольського району, зокрема Іллінки та Вище Тарасівки. За інформацією місцевих пабліків, силам оборони не вдалося ліквідувати цілі. І от з таким стриманим оптимізмом маю сказати, що з восьмої ранку в районі не лунало жодної загрози. Це стосується і, власне, регіону. Великодній день поки проходить без повітряних тривог. Ви зараз можете бачити, як в обласному центрі сьогодні зранку з численна кількість вірян прийшли святити свої кошики. В регіоні діє комендантська година та вже з позаранку дніпряни вишуковуються біля храмів. І варто відмітити, що за саме у ці дні у посиленому режимі працюють правоохоронці, поліцейські патрулюють територію біля храмів та культових споруд, дбають про безпеку та правопорядок під час святкових богослужінь. Людей закликають берегти себе та не втрачати пильності. Нагадують, що при виявленні підозрілих предметів варто повідомляти про це до відповідних структур та дотримуватися правил безпеки під час повітряної тривоги. Це щодо безпекової ситуації. У Кривому Розі сьогодні пройшла мирна акція «Великдень у полоні». Це вже стало такою традицією, що неділі родичі та рідні військових, які перебувають у полоні, виходять на вулиці міста, аби показати свою підтримку воїнам і сказати, що ніхто не забутий. Цього дня криворіжці влаштували мирну ходу вулицею Володимира Великого і в черговий раз показали, що Кривий Ріг чекає на героїв вдома. Ось таку маю інформацію станом на зараз. Анастасія, тобі слово.
Дякую, колего, дякую. Це була Олена Мандалюк про ситуацію на Дніпропетровщині. Країна-агресорка другий день поспіль тримає у Чорному морі ракетоносії. Для України це означає загрозу обстрілу. Як повідомляють у військово-морських силах зе ес у, сьогодні у Чорному морі зафіксовано один ворожий корабель, який є носієм калібрів із загальним залпом до шести крилатих ракет. Водночас в Азовському морі, як і у попередні дні і тижні, російських кораблів немає.
У Великдень росіяни двадцять шість разів штурмували наші позиції на фронті. Про таке повідомляє головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Його доповідь про ситуацію на східних рубежах оприлюднив у своєму телеграм-каналі Володимир Зеленський. Цитую. Попри те, що Україна заявила про дзеркальний характер своїх дій у відповідь ер еф, починаючи з десятої ранку спостерігається збільшення кількості російських обстрілів і застосування окупантом дронів «Камікадзе». Найактивніші дії агресор цього ранку проводить на Покровському та Сіверському напрямках. Оборонці фіксують кожне порушення Росією їхньої ж власної обіцянки повної тиші на весь час Великодня і готові надати партнерам відповідну інформацію. Кінець цитати. Мінус дев'ятсот п'ятдесят російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу зе ес у, усього з початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила дев'ятсот сорок одну тисячу сто своїх солдатів. Наші оборонці спалили десять тисяч шістсот сімдесят сім танків, двадцять дві тисячі двісті сімдесят одну бойову броньовану машину, двадцять шість тисяч шістсот сорок дев'ять артсистем, тисячу триста шістдесят вісім ер ес зе ве та тисячу сто тридцять дев'ять засобів пе пе о. Знищили триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять три тисячі двісті сорок безпілотників та три тисячі сто сорок вісім крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен, а також сорок п'ять тисяч двісті сімдесят чотири спецавтівки. Вижив після полювання на нього російських дронів. В оператора бе пе ел а під Торецьком поцілив ворожий безпілотник. Через тяжкі поранення боєць втратив ноги, але попри це має шалену мотивацію для подальшої реабілітації. Репортаж із Дніпра, де лікують пораненого військового.
Все буде добре, брат. Є, можна я трошки покажу? Є поранення, є поранення, груди, пневмоторакс, але тут все налагоджується. І ми знаємо, що ще кілька днів і Василь вже зможе зовсім вільно дихати. Все буде в порядку.
Поки бійцю ще складно говорити, та все ж він погодився розповісти свою історію.
Теж поранення важке.
Василь – оператор Б П Л А. Важкі поранення отримав на Донеччині в районі Торецька. Це сталося під час виконання одного з завдань. Вони з побратимами намагалися повернути втрачений безпілотник, але на них полював ворожий дрон.
Невелика, і він дуже пів секунди вдарив мене бронежилет. Коли я впав, трохи дрон пошкоджило. І я зробив швидкий скид, щоб оглянути себе. Я побачив, що я тримаю коліно в пораненій руці, інша нога теж відірвата.
Коли побратими прийшли на порятунок, ворог здійснив повторну атаку.
І вибрав пріоритет дрон добити до кінця. Почалося білий спалах зров. І через три хвилини так само у те же саме місто точно прилетіла арта.
Мене трохи хлопці ще відтягли максимально, щоб мене сховати. І потім вже почалося легень, кров виход.
Зрештою, Василя вдалося забрати з поля бою і евакуювати до Дніпра. Через тяжке поранення лікарям довелося ампутувати хлопцю обидві ноги.
Ампутація. Ось одна, ось друга. Вже провели принаймні чотири операції, тому що, на жаль, фронт передова, стабілізаційний пункт не дає змоги зробити все для того, щоб потім протези ставали правильно.
Лікарі Дніпра уже сьогодні готують Василя до протезування поруч з бійцем і фахівці спеціалізованого центру, який у Львові займається протезуванням та реабілітацією військових і цивільних.
На протязі місяця вже будемо вирішувати по... Добре знаємо. Приїхав спеціально, щоб допомогти.
Як тільки дозволять медичні показники, львів'яни готові забрати Василя до себе.
Я просто не хотів, щоб це далі пішло. Тому я,
Є два головних питання. Перше питання – це саме травма, тобто це рівень ампутації, який визначає, чи можливо, чи чи неможливо зробити протез і відновити функцію ходи. І друге важливе питання, напевне, найважливіше – це мотивація. Тобто це стан ментального здоров'я пацієнта.
Головна мотивація Василя – його найрідніші мама і батько мають інвалідність. Тож хлопець каже, що просто не має права здаватися. Обов'язково мусить стати на ноги, аби їх підтримувати. Василь родом із міста Хуст, мобілізувався півроку тому, хоча мав право відмовитися від служби по догляду за батьками. Але більше не міг бути осторонь, тож тепер має два найбільші бажання.
щоб ми зупинили їх. І дай Боже, щоб я був бабусею інвалідів своїх батьків. Це дуже важко.
З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Винищувачі королівських В П С Великої Британії двічі за сорок вісім годин підіймалися для перехоплення російських літаків поблизу кордонів НАТО. Це перше застосування британських сил у рамках операції «Чесмен» нової місії НАТО з посилення повітряної оборони Європи. Заступник міністра Збройних сил Великої Британії Люк Поллард заявив, що в умовах зростання російської агресії Лондон збільшує присутність для підтримки союзників. Шість британських винищувачів розміщені у Польщі три тижні тому у межах спільної оборонної операції зі шведськими В П С. Інциденти британська влада має намір використати як доказ зростання російської загрози, щоб переконати Сполучені Штати не зменшувати військову присутність у Європі. Команда президента Сполучених Штатів Дональда Трампа наступного тижня вирушить до Лондона для перемовин щодо перемир'я в Україні. Спецпредставник президента С Ш А з питань України Кіт Келлог заявив, що йдеться про всеосяжне перемир'я на морі, у повітрі та на суші, щонайменше на тридцять днів, із поступовим переходом до тривалого миру. Келлог нагадав про попередні переговори у Парижі, під час яких Україна та С Ш А підписали меморандум про економічне партнерство та інвестиційний фонд відбудови.
Він підкреслив, що Трамп зробив більше за дев'яносто днів для врегулювання цієї війни, ніж це було зроблено за понад дев'ятсот днів до того. Тисячі американців вийшли на протести проти політики президента Дональда Трампа. Акція під назвою п'ятдесят п'ятдесят один, що означає п'ятдесят протестів, п'ятдесят штатів, один рух, відбулася у суботу до річниці початку війни за незалежність Сполучених Штатів. Демонстранти зібралися біля Білого дому, магазинів «Тесла» та у центрах багатьох міст, висловлюючи претензії до чинного президента. Серед вимог – повернення сальвадорця Кілмара Абрего Гарсії, якого помилково депортували. Також виступали проти політики Департаменту урядової ефективності щодо масових звільнень федеральних працівників та скорочення бюджетних витрат. Японія розглядає можливість перегляду власних норм безпеки автівок та розширення імпорту під тиском Сполучених Штатів, повідомляє Bloomberg. Керівник японської делегації Рійосей Акадзава розпочав переговори з американськими колегами у Вашингтоні минулого тижня. Американські автовиробники скаржаться на нетарифні бар'єри, що обмежують їхній доступ до японського ринку. Зокрема, на суворі стандарти безпеки та протоколи випробувань. Токіо вважає, що може пом'якшити критерії, наприклад, правила тестування автомобілів на безпеку. Американський телеканал Fox News позначив Київ як частину Р Ф під час трансляції Великодня. Ем зе ес України вимагає вибачень. Інцидент стався, коли у титрах на святкову відправу з'явився напис «Пасхальне богослужіння Київ-Росія». За словами речника ем зе ес України Георгія Тихого, якщо це була помилка, а не навмисна політична заява, телеканал має вибачитися і провести розслідування щодо того, хто її припустився. Спершу у трансляції використовували коректний підпис «Київ, Україна», але після перерви його змінили. Fox News показував великодні служби із Москви, і з Києва. На Хмельниччині родина агрономів відроджують старовинні традиції виробництва жорнового борошна і створюють робочі місця. У селі на Старокостянтинівщині подружжя викупили млинарню, якій понад сто п'ятдесят років. Тут мелють борошно, а з нього місцеві пекарі виготовляють хліб за традиційними рецептами.
Будівлю млинарні, побудовану у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році у селі Воронківці Старокостянтинівської громади, молода родина Миколайчуків знайшла і викупила через інтернет. Тепер тут відроджують давні традиції виробництва жорнового борошна.
Що ми сюди засипаємо пшеницю, зерно, пшеницю. О, засипали пшеницю, Ось тут це в нас йде подача. Відкриваємо подачу, звідси сипеться сюди зерно, воно тут аж жорна стоять, перемелюється і тоді відкриваємо все це, і тут йде мука цільнозернова.
На розбудову власного бізнесу Вікторія з Вадимом отримали грант від С Ш А. І хоча поки американську допомогу зупинили, сім'я не сидить, склавши руки.
Продовжуємо реконструкцію цього млина, відновлюємо. В подальшому хочемо зробити тут центр крафту та туризму.
І вже працевлаштували трьох місцевих жителів. Ті за годину на сучасному жорновому млині готують чотири різновиди борошна, а місцеві пекарі печуть з них запашні буханці.
Є це мікс цільнозернового і сіяного. Теж такий гарненький, такою скоринкою. Так. А це з нашого пшеничного борошна і плюс з пюре з гарбуза.
Щойно відродився млин, так відновлюється і село, кажуть місцеві.
А для молоді воно важливо, щоб знали, як, хто знає, що яке було. Це ж історія, це наше село, це наше все.
Подружжя аграріїв переконане, їхній маленький бізнес – це шлях до збереження української автентичності та підтримка економіки країни.
Чого тільки в місті, якщо навіть в селах є люди, є які люди, які бажають працювати, мають якусь ініціативу.
У старовинній будівлі вже кладуть піч, щоби готувати хліб на заквасці, а молоді агрономи шукають давні сорти пшениці, з якої українці у давнину випікали паляниці. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Такі новини. Наступний випуск о сімнадцятій, а зараз кермування марафоном передаю Олександру Васильченку.
Дякую, Анастасія. Ворог продовжує обстріли населених пунктів Харківщини. Про ситуацію у Куп'янському районі дізнаємося вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.